Вітаю усіх! Сьогодні я буду знову робити морозиво. <laughs> Якщо вас цікавить, чи ми з'їли це попереднє, яке я робила, так, ми його з'їли. <laughs> Ми його з'їли. І тепер я буду робити морозиво, бачите, одне є 10%, оце, а оце є 33% вершки. І я їх хочу змішати так, щоб в мене вийшло морозиво приблизно на 20%. Нею чуть менше буде, чим 20, тому що ще клубничка буде джем, так що проценти будуть падати. Нехай буде 18-17%, і то дуже добре. Бо жирність така 33, то як для мене особисто, то вона мені є зависока, завелика. І я би хотіла зробити зараз таке морозиво, яке має жирність трошки меншу. І для цього нам потрібні оці вершки, два види, і потрібне желе наше клубнічне, яке ми робили раніше. І тут я маю стаканчики, які я буду наповнювати. Одні такі з такими кінчиками, як минулий раз були, а другі я маю такі облиті шоколадом. Ну, це для дівчаток. <laughs> Це для хлопчиків, а це для дівчаток. Все, зараз змішаємо. Я хочу зробити на літру, то я візьму пів літри цієї 10% і пів літри 33% вершків і будемо бити. Сюди в більшу чашу додала пів літри одних вершків, пів літри других вершків і починаю збивати. Бачите, вершків було літра, а зараз, коли я вже трошки побила, вершків стало 2 літри. Так має бути. От подивіться, наші вершки збилися. Отака густюща маса утворилася. Головне не перебити їх, бо якщо задуже їх зіб'єте, то зробите масло. І тепер я буду додавати клубнічний джем. Я його завжди додаю до смаку. Трошки додам, попробую, якщо воно вже достатньо солодке, то більше й не даю. Як мало, то ще додам. Зараз я ще капельку переб'ю, щоб швидше було.
От і все, вже можна кушати. Морозиво є готове. Бачите, воно поміняло чуть-чуть колір, стало розовеньке. Мені треба більше завжди додавати джему, тому що мій джем не є дуже солодкий. Я не роблю сильно солодко, я роблю один до одного. І через що мені треба більше, щоб добитися такого результату, як я хочу. І тепер отак беремо кожен стаканчик і наповняємо. Наповняємо, ставимо його в морозилку. А можна його і так їсти, тому що воно таке смачне, що хочеться його і так з'їсти. Таким рідшим, бо як воно замерзне, то воно стає тверде. А так воно таке м'ягесеньке-м'ягесеньке. Таке приємне, дуже приємне. Вже шкода, літо закінчується, але як в хаті тепло, то часом хочеться з'їсти морозиво і не літом, і осінню, і навесні, і в зимі. Як воно добре і тобі смакує, то не тільки літом хочеться його. Ми коли захочемо, собі витягнув, з'їв. А, добреньке. Бачите, то просто все робиться. Дуже просто і швидко. І таку насолоду маєте в хаті. То не тільки для тих, в кого дітки є, то для любого. Для любої людини таке морозиво то є знахідка. І не треба бігти до магазину, і не треба вибирати, яке ви хочете. Яке зробив, таке їж. <laughs> Так є. Дивіться, яка то краса. То ж краса. То краса. Так що запрошую вас до мене на морозиво, я поки свого ще не зробили. Залюбки вас погощую і пригощу морозивом. Я так сказала, що пригощу морозивом. <laughs> Не тільки морозивом, всім, чим буду мати. <laughs> Так що, <laughs> хто приїжджає на морозиво, то покуштує багато чого. І хлібчик на заквасці, і хачапурі, і лаваші, і все, що буде в хаті. Так що дивіться, я заповнила 12 стаканчиків. І я думаю, що нам вистачить стаканчика. І тут я зробила, просто виклала в контейнер, і я його заморожу, і потім я буду отак, знаєте, шкробати його і в чашечку. Шкробати і в чашечку, і зверху шоколадом чи орішками, чим там вже мені схочеться, і так будемо їсти. Не мусить бути все в стаканчиках.
Я маю стаканчики, і ще ті маю стаканчики, і там ще маю, але я хочу отаке. Я вже давно хотіла зробити таке, а все не вийшло. Сьогодні якраз в мене стільки лишилося, що я зроблю отаке, щоб я його отак наскрубнула і в чашечку. Наскрубнула і в чашечку. Тільки його треба мішати. Отак його поставити в морозилку, воно зараз замерзне за годинку, півтора, і тоді треба його витягнути, перемішати, все перемішати і назад в морозилку. І так 2-3 рази. Щоб не утворювалася, знаєте, водичка. От водичка, такі людинки, щоб не було їх в тому морозиві. І якщо ви їх перемішаєте 2-3 рази, їх не буде. Морозиво буде таке суцільне, без води, без нічого. Просто що годинки, що півтора, його треба витягувати і помішати, і знову в морозилку. Щоб ви то знали, хто буде таке морозиво робити. Все. Наразі всім дякую. Кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. О, і я всім щиро дякую і до наступного смачного відео. Па-па!